Поразка збірної України з футболу не засмучує фанатів. Попереду ще два матчі, які вирішать долю нашої команди на Євро дві тисячі шістнадцять у Франції. Чернігівські вболівальники відтепер зможуть підтримувати своїх футболістів у спеціальній фан-зоні. Ініціатором створення такої зони стала громадська рада при облдержадміністрації та обласний департамент сім'ї, молоді та спорту.
Однією з такої ідеї Міністерства молоді та спорту, і в нас створений організаційний комітет обласної державної адміністрації по підготовці провідних спортсменів до олімпійських, паралімпійських, дефлімпійських ігор, чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи. Одним із таких питань є висвітлення цих заходів в засобах масової інформації. І виникла така ідея, і виникло таке питання – це створення зони перегляду цих спортивно-масових таких найважливіших спортивних заходів, які відбуваються у світі.
Місцем для фан-зони обрали блакитний зал в кінотеатрі імені Щорса. Зал здатний вмістити більше трьохсот відвідувачів. Він обладнаний великим екраном і звуком, здатним відтворити ефект стадіону. Вхід на трансляції повністю безкоштовний. Приносити алкоголь з собою категорично заборонено, але в кінотеатрі обладнали фудзону з їжею та напоями.
Зараз таким чином організована трансляція, що ми намагаємось створити здесь, в голубому залі, ефект стадіона. Тобто якісний, гарний звук, такий, як на стадіоні, якісна трансляція. Вболівальники мають можливість точно так же, як на стадіоні, вболівати, використовувати наглядність, які вони мають, там шарфи, там дуділки, скандувати, вболівати по-настоящему.
Все це зроблено для того, щоб кожен зміг підтримати свою команду та поспілкуватись з любителями футболу. Організатори планують навіть зробити розіграш серед фанатів. Вже й приготували спеціальні призи від обласної федерації футболу.
Я знаю, що тут проводиться достатньо велика кількість програм для вболівальників цікавих. І я знаю, що будуть футбольні конкурси. Федерація футболу підготувала подарунки для проведення цих конкурсів. Наші фірмові часи Чернігівської обласної федерації футболу.
Поки планують транслювати лише матчі, що проходять о дев'ятнадцятій та двадцять другій годині. І, незалежно від виступу нашої команди на чемпіонаті, транслюватимуть фінальну стадію Євро дві тисячі шістнадцять. В планах організаторів створити справжній спортивний клуб в кінотеатрі імені Щорса і транслювати не лише футбольні баталії, а й всі знакові спортивні події. Тим паче попереду Олімпійські ігри.